Вітаю на телеканалі «Лтава». Час Кременчуцьких новин. У першому випуску тижня про те, як міські науковці пропонують оздоровити Дніпро, як проводжали до армії унікальних призовників і як рятувальники яструба визволяли. Далі про події понеділка та вихідних докладно. Зацікавити рибних промисловців у справі розчищення занедбаних ставків, зариблювати Дніпро тими видами, які перешкоджають його заростанню, переробляти синьо-зелені водорості на метан за вже запатентованою технологією кременчуцьких науковців. Такі пропозиції щодо оздоровлення басейну Дніпра внесли екологи та науковці у рамках круглого столу. До відповідної дискусії їх запросив нардеп України, голова міжфракційного депутатського об'єднання «За чисте Дніпро» Юрій Шаповалов.
Перша проблема, яку озвучили за круглим столом – захаращені ставки, на розчищення яких державного фінансування немає, як немає у цьому і зацікавленості промисловців. Висновок – промисловців треба мотивувати. Чим? Приміром, пільгами на сплату оренди ставка. Вирішено розробити відповідні правки до чинного законодавства.
Я думаю, что это было правильно и раньше. Человек, который заплатил из своего кармана за подготовку объекта к передаче в аренду, он, так сказать, должен это дело компенсировать. Но, к сожалению, пока, так сказать, это вот в стадии разработки, мы хотели бы, так сказать, это довести для того, чтобы, будем говорить, более привлекательным были те объекты.
Інша проблема – заростання Дніпра водоростями, які виживають рибу. Аби боротися з підводною рослинністю, Дніпро можна зарибити білим амуром. Він тими водоростями харчується. Юрій Шаповалов пообіцяв зібранню дослідити можливість створення державного підприємства, яке займатиметься стратегічним зарибленням Дніпра. Чистити Дніпро від синьо-зелених водоростей можна і з економічною вигодою, переробляючи їх на метан. Відповідну технологію запатентували науковці з Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Ось тільки проблема. У теорії схема розроблена, а як вона запрацює на практиці, поки що загадка. Науковцям хоча б одну експериментальну установку.
Существует несколько источников, реальных источников, в том числе и бюджетное финансирование. Но, однако, до нас, до периферии, как правило, они не доходят. И если эту проблему увидит большое количество людей, в первую очередь Верховная Рада увидит эту проблему изнутри, как здесь, то все-таки шансов у нас больше.
Шляхи подолання проблем Дніпра є, немає фінансування, погоджується Юрій Шаповалов.
Я всегда говорю о том, что под лежачий камень вода не течет. Если не поднимать эту проблему, если ее не обсуждать, она никак и не сдвинется. Деньги все равно где-то есть. Они есть в различных фондах. Но вопрос в том, что они идут в те программы, Которых постоянно бьют в колокола, которые озвучивают, которых теребят и так далее. И в итоге мы с вами можем получить какое-то финансирование, если мы убедим, да, в том, что сегодня этот вопрос актуальнее, чем какой-либо из других.
У Кременчуці пройшов осінній призов до лав української армії. Його можна назвати унікальним, адже це останній призов на військово-строкову службу. З 2014-го Україна переходить на комплектування армії за контрактом. Як проводжали майбутніх вояків, бачила наша знімальна група.
Цього року лави української армії поповнять більше 10 тисяч призовників, половина з яких служитимуть у Збройних силах України. Це останній призов на строкову військову службу. Восени 2014-го будуть відправлені у запас останні військовослужбовці строкової служби. Україна переходить на комплектування армії за контрактом у рамках реформування Збройних сил України. Термін переходу визначений до 2017 року. За цей час планується скоротити армію зі 184 тисяч до 115 тисяч осіб. Далі займатимуться підвищенням боєздатності української армії. До 2025 року має відбутися повне переозброєння у грошовому еквіваленті на суму у 125 мільярдів гривень. Цього року чисельність військовослужбовців за контрактом вже збільшилася на 5 тисяч чоловік у порівнянні з минулим роком. Нинішній призов від Кременчука складає 51 особу. Сьогодні рідні та близькі проводжали 25 юнаків-строковиків. Служитимуть вони здебільшого у внутрішніх та повітряних військах. Історичною назвав сьогоднішню подію присутній на проводах заступник міського голови Віталій Малецький, дякуючи батькам та звертаючись до майбутніх солдатів.
На хлопцях велика відповідальність. Ви виховали їх гідними захисниками вітчизни. Ви дали їм все для того, щоб вони сьогодні прийшли до Збройних сил України. Велика вам подяка від міського голови Олега Бабаєва, полковника української армії, від усієї територіальної громади міста Кременчука. Хлопцям хочу побажати, щоб ті місяці, які вони проведуть в лавах Збройних сил, стали для них школою. Школою дорослого життя, яка дасть їм необхідні знання, яка дозволить їм змужніти, стати сильнішими, стати кращими, стати дорослішими.
Кожному із новобранців у подарунок набір із канцтоварів та предметів особистої гігієни. 29 кременчужан цьогоріч виявили бажання служити в Збройних силах України за контрактом. Військовослужбовцям вдалої служби, а тим, хто чекатиме, надії, сил та терпіння.
Відсьогодні Кременчук доєднався до Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Проводиться він щороку, третього тижня листопада, у рамках проголошеного ООН десятиліття дій з безпеки дорожнього руху, що триває з 2011 по 2020 роки. Цьогоріч заходи проходять з 11 по 18 листопада. Тиждень безпеки – нагода вкотре нагадати водіям про важливість дотримання правил дорожнього руху. Також мета акції – з'ясувати, чи є в державі прогрес щодо підвищення рівня безпеки дорожнього руху. За статистикою, Україна має один з найвищих у Європі показників смертності на дорогах – п'яте місце серед 40 країн Єврорегіону. Щороку на дорогах України гине близько 5 тисяч і травмується близько 40 тисяч людей.
З 11 по 17 листопада 2013 року проводиться Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Також і в нашій області проводиться дана акція. В період часу з 11 по 12 листопада проводиться буде операція під назвою «Пішохід». З 12 по 15 листопада проводиться операція «Швидкість», а також з 15 по 17 листопада проводиться операція «Пішохід» і «П'яний водій-злочинець». Тому працівники Державтоінспекції будуть звертати особливу увагу на кожну операцію і працювати в даному напрямку для того, щоб зменшити аварійність в нашому місті і уникнути жертв дорожньо-транспортних пригод.
Старе місто вкотре нагадало про себе кременчужанам. Доволі часто під час земляних робіт люди й досі знаходять боєприпаси часів Великої Вітчизняної. Рідше трапляються історичні знахідки. Як, наприклад, виявлене кілька років тому глибоко під землею підвальне приміщення на вулиці Леніна. Що сьогодні розкопали працівники КП «Благоустрій Кременчука», знає Вікторія Пальчик.
Сьогоднішній ранок для бригади озеленювачів розпочався досить звично. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висаджували туї поблизу будівлі банку на головній площі Кременчука. Раптом трапилося непередбачене.
Мы начинали копать ямы под посадку туй. Когда я загнала лопату, она, получается, провалилась, ну и под низом оказалась дыра, 4 метра, по-моему, там глубина. Ну, то есть я отскочила назад, лопату удержала в руках. Сразу было страшно, конечно. Ну, потому что, ну, если бы упала, то было бы нехорошо.
Втім, все закінчилося благополучно. Метровий шар ґрунту до сьогодні прикривав шахту п'ятиметрової глибини. Озеленювачі припинили свою роботу. Натомість на місце виїхала бригада рятувальників. Колодязь, що відкрився, належало обстежити.
Було прийнято рішення провести обстеження в зв'язку з тим, що поблизу знаходяться банки. І не виключно, що є якісь потаємні ходи. До місця було направлено ДПРЧ-22 за допомогою альпіністського спорядження, апарату на стиснутому повітрі, тому що під землею може знаходитись всякий отравляючий газ, а також випари, пари, тобто невідомо, що могло знаходитися під землею. Було спущено начальника караула, старшого лейтенанта служби цивільного захисту Шевченка.
Обстеження приміщення під землею швидко завершилося.
Що там? Нічого, просто шахта, да?
Більш складним і тривалішим виявився процес підйому самого рятувальника. Вже на поверхні Дмитро детальніше розповів про те, що побачив.
Обнаружили колодец диаметром около 2 метров. Со всех сторон кирпичная кладка, то есть, скорее всего, водосточный колодец, бывший старенький.
Цегляна кладка шахти свідчить, що колодязь не належить до сучасних споруд. Працівники краєзнавчого музею припускають, що знайдене під землею приміщення може відноситися до мережі інженерних комунікацій банку.
Это, наверное, вторая половина XIX века.
Когда тут все разрабатывалась, сама площадь, это здание банка. Тут можно предполагать несколько вариантов. Один из них, что это какое-то помещение для коммуникаций банка. А второй вариант, что это общегородская какая-то система коммуникаций, например, сливная.
Навколо колодязю виставили огорожу з попереджувальними стрічками. В подальшому планують прикрити знайдену шахту бетонною плитою.
Подію, з якою цими вихідними зіткнулися кременчуцькі менесівці, надзвичайною не назвеш, втім цікавою і благородною, напевно. Рятувальникам довелося допомагати хижому птаху, що застряг на тополі на висоті близько 20 метрів. Як визволяли яструба, а також про інші надзвичайні події Тетяна Андрієва.
У суботу до відділу контролю за оперативною обстановкою у місті звернулись працівники першої міської лікарні та повідомили, що на території лікувального закладу на дереві знаходиться птах, зовні схожий на яструба чи сокола. Птах самостійно не може злетіти, бо його щось утримує, тож потрібно його рятувати.
Ну, вышли, слышим, на дереве что-то бьется. Обратили внимание, оказалась хищная птица. Попытались что-то сделать, ничего не получается, высоко.
Фахівці служби 1563 переадресували інформацію щодо птаха до диспетчерської оперативно-координаційного центру Кременчуцького відділу Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Так як птах перебував на значній висоті, на місце було направлено пожежну автодрабину. За допомогою спецпідйомника рятувальники зняли яструба із дерева.
З'ясувалося, він був домашній, і на лапах в нього знаходилися бірки та мотузка, якою він запутався за гілки.
Приємно зазначити, що завдяки небайдужості пересічних громадян та роботі професіоналів яструб не загинув, а вже ввечері віднайшовся і власник пташини та забрав її додому. Цього ж дня, вже під вечір, восьмирічна дитина отримала ураження електричним струмом. Її було доправлено до реанімації дитячої міської лікарні. Як з'ясувалося, дитина гралась на даху гаража і випадково схопилася за металеву трубу. Стан хлопчика оцінюють як середньої тяжкості. Вже у неділю, 10 листопада, у Кременчуці чоловік випав із вікна четвертого поверху, повідомляють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Подія трапилася у 278-му кварталі. Лікарі обстежили людину птаха і відпустили додому, адже у нього не виявилося значних ушкоджень. Про те, що спонукало чоловіка до польоту з висоти та чи був він у стані алкогольного сп'яніння, не повідомляється. Сьогодні у Кременчуці на базі льотного коледжу Київського національного авіаційного університету розпочато функціональні навчання керівного складу підприємств, установ і організацій міста з питань цивільного захисту населення.
В цьому році ми плануємо, що пройде навчання 167 осіб. Для проведення відповідних навчань ми запросили з Полтавських обласних курсів цивільного захисту групу викладачів кількості 5 осіб під керівництвом заступника начальника обласних курсів Панащука Ігоря Миколайовича.
Як правило, ці заняття проводяться на базі навчально-методичного центру в місті Полтава, але як виняток, за проханням міськвиконкому, ми проводимо на протязі цього тижня на базі міста Кременчуга в льотному коледжі.
І про футбол. Підопічні Сергія Свистуна здобули чергові 3 очки. Кременчуцький «Кремінь» на виїзді обіграв овідіопольський «Реал Фарма». У складі кременчужан знову відзначився Сергій Степанчук. Його гол на 75-й хвилині поєдинку приніс перемогу нашим землякам. Двобій бачив Дмитро Демиденко.
Безпрограшна серія кременчужан у другій лізі триває. Команда Сергія Свистуна впевнено продовжує скорочувати відрив від лідерів чемпіонату. Після 20 ігор наші земляки мають 31 очко і посідають восьме місце у турнірній таблиці. Поєдинок в Овідіополі видався надзвичайно складним і напруженим. Господарі з перших хвилин матчу сіли в оборону, тому подолати щільні захисні редути гравцям Кременя було непросто. А ще сильний вітер зводив до мінімуму можливість використовувати довгі передачі, та й якість поля не дозволяла демонструвати швидкісний технічний футбол. Перші 45 хвилин гості мали цілковиту ігрову перевагу, намагалися комбінувати, багато рухалися, діяли тактично грамотно. Але по-справжньому гольових моментів не створили. А ось футболісти «Реал Фарма» лише двічі перетнули центральну лінію поля і при цьому мали двічі забивати. Другий тайм зустрічі від першого мало чим відрізнявся, хіба що гравці обох команд діяли більш нервово, позначалася відповідальність за долю матчу. Кілька разів виручив кременчужан голкіпер Андрій Олійник. Він весь поєдинок провів впевнено та надійно. І нарешті на 75-й хвилині нашим вдалося забити. Сергій Степанчук звільнився від опіки захисників господарів і з гострого кута пробив по воротам овідіопольців. 1-0. До фінального свистка гостям вдалося утримати переможний рахунок.
Трудность заключалась две игры команда Реал Фарм проиграла. Мы настраивали ребят, что они дома выйдут и будут доказывать, что это случайные поражения. И опять же, немножко погодные условия и поле. То есть то, что мы просим через пас контроль мяча, на этом поле невозможно было делать. Мяч дробил и сильный ветер. Пришлось во втором тайме внести коррективы, попросить ребят проще играть, быстрее доставлять мяч к линии штрафной. Ну, слава богу, что забили гол, выиграли.
Найближчої суботи на наших земляків чекає принциповий і важливий поєдинок з горностаївським «Миром». Перемога у ньому дозволить Кременю зміцнити своє турнірне становище вже серед лідерів розіграшу. Початок матчу о 14-й годині на міському стадіоні.
І ще про спорт. 9 листопада футбольна команда «Молодіжний парламент Кременчука» виграла матч у команди «Сокіл» з Шепелівки Глобинського району. Гра пройшла у рамках другого туру першої ліги чемпіонату Кременчука з міні-футболу. Кращим гравцем на полі став нігерієць Сандей Патрік Ігбе. Грав він саме за кременчуцьку команду. На рахунку Сандея 2 голи і 2 гольові передачі. Дивилася матч та знайомилася з талановитим іноземцем і наша знімальна група.
У спортивному комплексі «Граніт» відбувся футбольний матч другого туру першої ліги чемпіонату міста. Грали команди «Сокіл» із Глобинського району та молодіжний парламент Кременчука. Гра пройшла напружено. Вже на початку першого тайму кременчуцька команда забила «Сокілу» перший гол. Серія численних атак на супротивника принесла нашим землякам беззаперечну перемогу. У підсумку 8-4 на користь молодіжного парламенту Кременчука.
Был второй тур в первой лиге.
Был очень сильный, серьезный соперник, «Сокол». Мы готовились, видели, взяли легионера. Игра закончилась со счетом 8-4. Вот. Приятно радует то, что легионер Сандей Патрик Игбе сегодня забил два гола и отдал две результативных передачи. На самом деле, как бы, видите, что как бы трансфер получился успешным. Буквально с корабля на бал, с первого матча он уже хорошо влился. Сейчас продолжается. В следующем туре уже, на следующих выходных у нас будет третий тур. Команда будет готовиться, двухразовые тренировки, то есть, ну, максимальный подход.
Уболівальники обох команд були задоволені грою, а кращим гравцем матчу називають Сандея Патріка Ігбе.
Я пришел посмотреть на хороший футбол. Хороший парень, хорошо играет, хороший футболист. Для меня он футболист, молодец. 18 номер молодежного парламента.
Молодец, два гола забил вообще налегке. Красиво.
Сандей Патрік Ігбе був запрошений до команди нещодавно, проте швидко влився в колектив. Грати за молодіжний парламент Кременчука йому дуже подобається.
Yeah, it's very good and it shows a very good fitness.
Ну, ему понравился этот матч. Соперников у них хорошая подготовка достаточно. Ну, как бы ему нравится его команда, поэтому он уверен.
В Україні Сандей вподобав не тільки футбол, а ще й дівчину. Нігерієць одружився з Юлією, нині мешкає в Кременчуці і вважає, що наше місто є дуже гарне.
The city is very nice, very good. Yeah, it's very beautiful.
Красивый город, ему очень нравится, спокойный, тихий.
І про погоду. Завтра, 12 листопада, у Кременчуці похмуро. У другій половині дня синоптики обіцяють дрібний дощ. Температура повітря протягом доби від 4 до 10 градусів тепла. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Зустрінемося завтра о 21:30 у черговому випуску Кременчуцьких новин. Нехай тиждень, що розпочався, буде легким і вдалим. Бережіть себе, побачимося на телеканалі «Лтава».